Вправа сімсот сімнадцять. Не обчислюючи, порівняй добутки. Ну що ж, стартуємо, дивимося, що тут за добутки. В першому завданні ми бачимо сто п'ятдесят два, що множиться на сім, і сто п'ятдесят два, що множиться на вісім. Як їх порівняти, не обчислюючи? Ну, якщо сто п'ятдесят два у нас однаковий множник, то добуток буде тим більший, чим більший інший множник. Давайте порівняємо, пишемо тоді сім, ну і вісім. Так як сім у нас менше восьми, то і сто п'ятдесят два, що множиться на сім, і сто п'ятдесят два, що множиться на вісім, то ми тут також ставимо знак менше. Добре. Тепер переходимо до другого завдання. Бачимо чотириста сімдесят один, що множиться на одинадцять, і чотириста сімдесят три, що множиться на одинадцять. одинадцять у нас множник однаковий. А тепер порівнюємо тоді перший множник. Так як чотириста сімдесят один і чотириста сімдесят три. Якщо порівняти, то сімдесят один у нас чотириста сімдесят один менше, ніж чотириста сімдесят три, бо тут одиничка, а тут три, то тоді і добуток чотириста сімдесят один, що множиться на одинадцять, і чотириста сімдесят три, що множиться на одинадцять, тут буде також знак менше. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо, тут уже в нас однакових немає множників. Треба порівняти двісті дванадцять на тридцять помножити на тридцять два і двісті одинадцять помножити на тридцять. Але, дивіться, двісті дванадцять у нас більше, ніж двісті одинадцять. Пишемо тоді двісті дванадцять у нас більше за двісті одинадцять. І одночасно множник, який є біля двісті дванадцять, тридцять два, у нас більше, ніж тридцять. Якщо так, то ми множимо і один множник у першому добутку, і другий. Відповідно, більший за свої множники в другому виразі, то виходить, що зліва у нас буде добуток більший. Записуємо тоді, що двісті дванадцять помножити на тридцять два і двісті одинадцять, що множити на тридцять, ми маємо також поставити знак більше. Так як кожен із множників зліва більший за відповідний йому множник справа. І переходимо до четвертого завдання. Тут нам треба порівняти триста двадцять дев'ять помножити на дванадцять і дванадцять помножити на тридцять дев'ять. Ну тут один множник триста двадцять дев'ять пишемо. Зліва є множник і справа є триста двадцять дев'ять.
І тут є дванадцять, і тут є дванадцять. Пишемо дванадцять дорівнює дванадцять. Якщо це так, і ці добутки однакові, то звичайно, що тоді добуток зліва дорівнює добутку справа. То ми пишемо триста двадцять дев'ять помножити на дванадцять і дванадцять помножити на триста двадцять дев'ять. Тут треба поставити знак дорівнює. Є. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння добутків. На цьому вправу завершено.